Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинку за 5 тисяч доларів в селі Колодна Полтавської області. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок. Отже, до справи. Село Колодна знаходиться у Полтавській області, в 20 кілометрах від міста Лубни. Будинок має три кімнати та загальну площу 59 метрів квадратних на ділянці 25 сотих. І ось інформація, яку надала власниця будинку.
Продається житловий будинок в селі Колодна Оржицького району, зараз Лубенського району, 5 кілометрів від села Мацьківці. Будинок глиняний, обкладений цеглою, опалення пічне, зроблений добротний ремонт, стеля гіпсокартон, стіни шпалери, підлога бетонована, вкрита плиткою і лінолеумом, замінена електропроводка, двохзонний лічильник 10 кВт, металопластикові вікна, прибудовано приміщення під ванну, є скважина, в будинок заведена вода і каналізація, вигрібна яма. Навколо будинку бетонована відмостка і площадка для відпочинку. На подвір'ї є вбиральня, погріб, гараж-сарай, потребує ремонту. Колодязь, душова, лавочки, виноградник, молодий сад, доглянутий город. Мальовничі і тихі місця, поруч ліс і річка. Гарне місце для пасіки. З реальним покупцем можливий торг.
Тож, як на мене, це чудовий будинок за таку ціну для тих, хто шукає невеликий будинок з немалою ділянкою в сільській місцевості. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.